Доброго дня, шановні глядачі! Сьогоднішнє відео хочу розпочати такий серіальчик невеликий, який назву «Китайський інвертор своїми руками». Мова йде про перетворювач сорок вісім вольт двісті двадцять, три з половиною кіловата. Значить, платку я накидав сам, замовив в Китаї, проплатив, отримав посилку. І зараз ми з вами розкриємо ту коробку, бо я ще сам її не розкривав. Отже, переходимо до розпаковки. Ну що ж, як і водиться, при розпаковці достаємо. Фірмова коробка, логотип компанії. І тут теж заклеєно. Ріжемо. Відкриваємо. Достаємо. Так, коробку в сторону. От наші плати. Так. Ну що, наче все так, як має бути. Попробуємо ще їх розрізати. Отже, продовжуємо. Достав я плату. Добре вони запаяли її, всі діла, як має бути, як завжди. Так, це у нас має бути три чи три з половиною кіловата, я вже не пам'ятаю. Ну, три з половиною, скоріш за все. Так, а з тої сторони. А, теж шикардос. Широкі дорожки. Металізація, маска. Ну що, розпакували, подивились. Далі будемо наповнювати це все діло деталями і монтувати на радіатор, на охолоджувач. Як це буде виглядати в подальших серіях. Зустрінемося.